Привіт!
У мене для вас
Дві новини, як водиться, добра і погана. Не звертаючи увагу на воєнний стан, держава повернула всі поточні та планові перевірки у всіх інстанціях. Але це не привід хвилюватися, це привід навчатися і готуватися. І тут гарна новина.
розпочинається
Я запрошую всіх у мою спільноту, яка задумана як допомога власникам освітнього бізнесу. Бо, зважаючи на свій досвід, я готова допомагати. Мене звати Olga Babchenko. В цій сфері я майже з початку її існування. Саме для нашої першої приватної школи розроблявся унікальний статут, перший навчальний план. Саме у нас створювалися перші безбар'єрні середовища та паростки інклюзивної освіти. Потім було 15 років власної мережі дитячих садочків і стільки ж у вищій освіті.
У цій спільноті ми
будемо обговорювати всі особливості та створення, оформлення і зберігання офіційної документації, підготовку до перевірок, щоб потім не було нестерпно боляче виправдовуватися перед перевіряючими. І якщо вас зацікавило, то поїхали!